Вітання всім! У нас третій день турніру стрімка атака на п'ятірочках. Так, я топ п'ятдесят. Друга поразка, друга перемога в обороні. Це чудово. Добре, давайте переходити до боїв. Так, напевно, спочатку ліга. Сьогодні без поразок. Оборона, хотів сказати, я просіла, але вона навпаки трішки підіймається. Ну і непогано. Так, ходімо. Церіс. Давайте, я знаю, давайте візьмемо Хродгарта. Хродгара. Одного разу, якщо встигнемо впіймати Церіса на Людвига, якщо він не забере, не забере насмішку, це буде півбіди, але там Джугілян мене безпокоїть. Мене мало ким є лікуватись. Ну і в принципі наявність камінця. Ну, давайте ось так, Церіса, ми його то один раз піймаємо. Давайте ось так, синенькі знизу зберуться. Мені потрібно жовті, мені потрібно піклуватись про лікування якесь. Джугелян фіолетові так добре в нього стоять, там може і синій жовтим позбиратись. Але прокидати в нього, звісно. Чому все якось так не дуже? Так, зріжемо ману. Ну і пройдемось. А навіщо я зрізав ману, якщо можна було пройтись Церісом повністю по їм зарядженим? Так, трійка спить, Лісанор, потрібно щось з нею вигадати. Ну і, звісно, спробувати добити все-таки цього Церіса. Давайте жовті. Так, однією проблемою вже менше. Лікуватись я не буду, тому що паразити Джугеляна нікуди не ділись. О, Лісанор зникла. Ну, тепер лишається питання по Джугеляну, напевно, і все. Теодосія, скоріш за все, я не боюсь, мені так здається. Так, вони ще сплять. Сартану я також не боюсь.
<laughs> Ні, прийдеться лікуватись. Сартану я все-таки боюсь. Так, Теодосій повинен буде від контри від'їхати. Чудово. Джугеляна будемо обережно бити, шукати зараз підлікуватися, а вже потім, щоб, щоб не від'їхати просто. Так, підлікуватись є чим, але паразитів я поки знімати не буду. Скопіюємо Сартану вже, аж потім підлікуємось. Хоча потрібно було ще Скромбиста, напевно, скопіювати, а потім лікуватись, хоча це вже не принципово. Так, ось тут два камінчика заберемо і, напевно, будемо чекати, поки Мегаміньйон все зробить. Тут вийшло. Так, їдемо далі, Наутіка. Наутіка, Дула. Тут один Ірлах ударний. шістсот відсотків цілі, ціль отримає сто відсотків шкоди за весь отриманий союзниками. Це мітка. Така, як в Торбена, і він її може накласти за весь урон, отриманий всіми ворогами, збільшується на вісім відсотків. Тобто весь урон отриманий. Ну ним не можна нехтувати. Незважаючи на те, що він тут єдиний, хто б'є, можна догратись. Тут мені, напевно, Людвиг не потрібен. Кого я Ірлаха буду ловити? Ну, раз піймаю, а далі що? Тому, напевно, краще повернути Джуна. І якось намагати. Тут же ж потрібно якось і Наутіку забрати, і два герої, які воскрешають. З однієї сторони, з іншої сторони, можна трішки себе якось простіше поводити, типу, не так вже бої... боятися. Да, вона буде докидати ця Наутіка. Але це не герої, які одразу вас зараз вб'ють і все на цьому. Так, давайте скопіюємо кого. Спробуємо Ірлаха скопіювати. О, Ірлах зник. Чудова мітка. Ні, <laughs> крім жартів, це чудово, тому що, скажіть, я вам скажу, він достатньо шкоди отримав від Хродгарта, тобто всі достатньо її отримали, і через те Ірлах зник. Ну, тепер гра ще не закінчена, звісно. Потрібно якось тепер цих воскрешиль... воскресільщиків забрати. Так, копіюємо Дулу.
Ну і будемо грати Хродгартом. Хоча мені по-хорошому потрібні жовті і потрібен Джун. Тут те, що я збираю, типу, це все не має значення, тому що знову зараз летить в Дулар Фуллер і вона заряджається і все. Так, ще зріжемо ману. Давайте ще сині. Чудово, ми зараз, по ідеї, її повинні жовтим забрати. Хродгард просто всіх взяв і розстріляв. Так, Кварі, Ірлах. Чи може пограти дійсно без Людвига? Все-таки це швидка, розгін не такий важливий. Якщо буде плюс-мінус трішки камінця цього, то можливо мені і Людвиг і псував там щось. Давайте жовті, дві трійки бачу. Так, ну зіб'ємо мегаміньйона, спробуємо ще в кварі влучити. В кварі влучили. Ось так, обережно сині. І зверху заберемо сині. А, йому і цих достатньо. Так, ну давайте в Леонідаса. Типу кварі прибрали, Ірлах буде бити до Леонідаса. Ну, щоб ми не отримали більше шкоди від мітки цієї. Так, підлікувались, дозарядимо лорда. Давайте скопіюємо Ірлаха, мені сподобалося. Ось бачите, ну, вчорашній день, хто дивився, і сьогодні. Ну, що я навчився краще грати? Ні. Просто сьогодні якось і поля краще, і не все якось так. Вчора просто там трішки не вистачило, тут трішки не вистачило, ось і маєш. Тут так само мені потрібно швидко вимикати Гандра. Тобто мені тут Людвиг не помічник. Тому що тут е, цей. Як тебе звати, забув. Грімстіл. Він буде часто і багато лікувати, якщо його не прибрати швидко. Все, його немає. Чудово. Тепер ми копіюємо Хандра. Просто, хотів би я сказати, легкотня. Але це третій день і я вже <laughs> потрив, витратив викуп. Ну, можливо, і дійсно, що просто що був Людвиг, мені не вистачало цієї ударної сили. Тут питання, тут мені, напевно, потрібен буде Людвиг. Тому що може бути горе. Так, візьмемо Джуна. Джун мені також потрібен, щоб збивати... Кажу, щоб збивати, щоб точково наносити, мені потрібно і лисицю цю забирати, і Хрейдмар, так і Каган, тут багато тих, кого я боюсь. Добре, давайте ось так, я думаю, за два ходи я встигну Гандра піймати. Напевно, ось так, щоб уже точно він зарядився. Він то точно зарядився, але що далі? Навіть жовті прийшли, але мені це не допомагає. Ну, прийдеться. Ну, напевно, тут все, тому що тут контра. Зараз паразити, зараз все на світі буде. І мені прийдеться лікуватись, тому що я просто загину. Подивимось, можливо. Ну, скролбіст так точно не виживе. Джун. Ну, наполовину. Ні, все-таки. Хоча, якщо б я взяв не Людвига, когось з ударників, ну це б не сильно щось змінило. Це просто Гандер. Я його як не, не навчився проти нього грати, так і, напевно, не навчусь. Ну, але все одно це... Все одно це краще, ніж... А, виходити не можна, все одно нуль зрахували. <laughs> Я думав, що я так один такий хитрий. Ну, все одно це краще, ніж вчорашній день. Одна поразка, типу. Типу, прикро, але вже я ще раз повторюсь, я зробив викуп, на якісь нагороди я на цьому турнірі не претендую, тому Тому, напевно, і не страшно. Зате швидко. Ну що ж, якось так в мене пройшов третій день. Будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.